Сьогодні до нас приїхав Роман Титикало, це голова екологічної комісії обласної ради. З ним приїхав еколог, прийшли депутати, прийшли активісти, прийшли до нас і керівники структурних підрозділів, і головний архітектор, і земельний відділ був. І ми проговорили всі питання, які стосуються саме річки Ірпінь і саме створення заказника «Річка-Герой Ірпінь». Одне з головних питань – це охранна зона 50 метрів від річки. Звичайно, ми однозначно за те, щоб ця охранна зона з кожної сторони річки збереглася. Місто Ірпінь зробило прекрасну набережну, зробило вже спортивні, дитячі майданчики. Ми в перспективі хочемо робити і далі до шостої лінії, до мікрорайону Стоянки, робити найбільшу набережну в Україні. Але ніякого будівництва на охоронній зоні 50 метрів не буде. Ми повинні її почистити, зробити укріплення берегів. Ми повинні зробити її де треба ширшу, глибше зробити її, щоб вона була чиста і прозора, і зариблити її більше. Більш того, в червні місяці до нас приїжджають представники архітектурного бюро «Gensler», це Сполучені Штати Америки, і які допомагають розробляти стратегію нашого міста Ірпінь, бачення на 25 років. І так само там один із пунктів є наша річка Герой Ірпінь. І ми разом обов'язково проведемо ще один круглий стіл з екологами, бо ми не можемо погодити на сьогоднішній день то, що вони нам дали, бо там багато чого не враховано. Не враховано продовження набережної, не враховані майбутні мости. До речі, зараз там будується міст через Романівку, він так само не врахований. Ми дамо свої пропозиції. Я думаю, декілька місяців у нас вже буде остаточне бачення по річці, і потім можна йти на голосування. Я впевнений, що депутатський корпус на 100% підтримує, бо річку Герой Ірпінь і вся громада підтримує.